О, стоїть сепаратист.
Ну я прийшов спитати, що це стало.
Тихо, не
Або.
Я зараз позабираю всіх.
Мене син в ато Дітей!
А що?
Обидвох, одну і другу.
Не треба, не треба.
Дітей, я кричуча! Я треба і кричу,
Як не треба?
Чому сталося?
тому що в мене син воює.
А чому мене?
Іде головою.
Пані,
Не забери, скільки йому років? Руки, скільки йому років?
руки, руки приберіть. Сіла того й сидиш тихо, спокійно. Ви подобається, зараз, зараз поїду.
Я зараз як тобі сяду.
Чекайте.
Сіли тут, сидите.
От таких, от
Я тобі
Все, а тепер тишина.
тому ми Україну продаємо.
Україна, зараз буде Україна вам.
Україна! Україна! Він Україна!
Зараз вам Україна буде.
Україна зараз буде нічого.
А він стоїть і вмішався.
Ні, зараз буде сюди.
Тихо,
Він де є?
І...
тихо, тихо!
Глаз забрав.
Бо зараз забереш пана. Сіла того сидиш спокійно.
Чекайте, ви не маєте права до
Все,
Так.
неї так вести.
маю право, все.
Не маєте.
Маєш право?
Люди сидять, їдуть до хати.
Ти маєш.
Я говорила з ним.
Що таке є?
Так. А він має право.
А ви не маєте права.
Йому скільки років, що він має
Рань.
Скільки би не було років.
ображати?
Він що, вас ображає?
А він, а він має право.
Так, він
Чим?
Ображає,
Чим?
сепаратист.
ображає, він сепаратист. Він, чим він
Чим?
Чим?
ображає? Бо він не воює, не стриже.
Чим?
І ти курва сюди.
Якийсь один засранець сепаратист.
Ти будеш
А що він вийшов?
Ти мені сказав.
А ви стоїте і наблюдаєте.
Давай. Визвай міліцію, давай. Міліцію визивай.
Ображає?
Давай, давай. Галя, йди сюди.
А що ви з ним?
Да. А що, а вона, а він каже, завали їбало до мене.
А що ви з ним так локально? А що він?
Я йому не сказала.
Що?
Що забери?
Галя, йди сюди. Галя, йди сюди.
Я тебе морду розіб'ю, блядь.
Пенсіонерка, а він каже, зайви, за, завали.
Ти злочинець, блядь, йобаний.
Так, він не, не хоче воювати. Він каже, завали їбало до неї, до пенсіонерки. Ну, ну, а чому він не, чому він не воює?
До мене їбало, хай він їбало завалить. Во!
Чому він не воює тридцять років? Поясніть мені.
Во, хай він їбало завалить, а не я.
Так, так. Іди, тридцять років, іди, іди сюди.
Мені похуй. А я насрать викинув Верховну Раду.
Що?
Іди.
Що?
Я? Та засранець вийшов і сказав, завали їбало. А хто ви такий? А хто ви такий? Щирий українець, во, наша Україна. От наші.
Коли він йде? Коли він йде?
А що ви хочете?
В якій годині йде?
Ви чотири рази, йдіть
Перехрестіться три
Вон?
воювати.
рази, а чотири не хоче.
То добре хреститися, коли ви тут з ногами і руками. То добре хреститися. Смішно. Сам себя не уважаю.
Ну, все понятно. Сепар.
Гамно, блядь, сране.